Хокейний період знову з вами. Вітаємо усіх шанувальників найшвидшої командної гри світу. У сьогоднішній програмі ви побачите, як готувався київський «Сокіл» до чергового сезону в російському чемпіонаті і як він його розпочав. Олександр Seukand і Сергій Korablyov під шквалом запитань журналістів та вболівальників. Відповіді тут і зараз. В'ячеслав Zavalnyuk відкрив хокейну школу та побував у Північній Америці. Інтерв'ю із зіркою вітчизняного хокею. Душа «Сокола» та його живий символ Василь Бобровников став тренером своєї рідної команди. Кубок Федерації відкриття сезону, заявка України на проведення чемпіонату світу 2014 та новий льодовий палац у Донецьку. Новини від Федерації хокею України. Про все це дивіться та слухайте у хокейному періоді за номером 3. Свій передсезонний змагальний цикл київський «Сокіл» розпочав двома матчами із зовсім недавнім суперником по відкритому чемпіонату Білорусі – хокейним клубом «Вітебськ». Це вже колишня команда захисника Юрія Наваренка, який тепер знову гратиме у «Соколі». Разом із «Вітебськом» киянам протистояло тріо українських легіонерів клубу білоруської екстраліги – Василь Полоницький, В'ячеслав Тимченко і Артем Гніденко.
Ну, они выделялись в команде противника, это ведущие игроки, и на них лежит основная роль, как в обороне, так и в защите. Это игроки, без которых Витебск сейчас просто нельзя представить.
Втім, присутність хокеїстів з України Вітебську зовсім не допомогла. «Сокіл» розбив свого суперника 5-2 та 5-1. У першій грі ударну міць київського клубу показала його перша атакувальна ланка – Авєркін, Матвійчук, Литвиненко. Вони на трьох набрали аж 8 очок за результативність, 3 голи плюс 5 передач. Олександр Seukand після такого пообіцяв, що Вадім, Олександр і Віталій і цього сезону гратимуть в одній трійці.
Курица, которая несет золотые яйца, из нее бульон не стоит делать. Так что они будут в этом полном здравии, будут так играть.
Другий матч проти Вітебська запам'ятався бенефісом Юрія Дяченка. Він сам забив двічі і одного разу виступив в ролі асистента. Також надовго столичним глядачам має запам'ятатися ось цей гол Олександра Караульчука.
Тяжело было не против бывшего клуба играть, а просто первую игру в сезоне, поэтому так немножко скомканно начали. А разницы нет против бывшего клуба или... Ну, игра показала, что все-таки потенциал у нас есть и будем прибавлять.
Ще однією домашньою грою проти білоруської команди для «Сокола» став поєдинок із могильовським «Хімволокном». Тут також не обійшлося без свого серед чужих. Таким для могильовців був їхній колишній захисник Олександр Побєдоносцев. Мабуть, із українцем в складі «Хімволокно» зіграло б краще. Як же клуб із Могильова виступив проти «Сокола» без Олександра, ми знаємо. 3-1 за киянами. Друга гра проти «Хімволокна» показала підопічним Seukand, що недооцінка суперника – річ дуже нехороша. Виграючи 4-1 після двох періодів, «Сокіл» програв 4-5. Потім був традиційний турнір у Словаччині «Меморіал Павла Забойніка». Там «Сокіл» посів друге місце, не програвши жодної з трьох ігор. Вигравши наостанок ще два товариські матчі проти словацьких команд, «Сокіл» закінчив свій безперечно тріумфальний збір у Словаччині. Слідом за словацьким «Сокіл» пережив жлобинський етап своєї передсезонки. Команда зіграла 4 матчі з «Металургом». У Білорусі українці спочатку виграли 5-2, а потім програли 1-6. В Броварах вболівальники побачили дві нічиї із двома порятунками «Металурга» на останніх секундах. 3-3. Тут білоруси відігралися за 16 секунд до фінальної сирени. І 4-4. Позбавити «Сокіл» перемоги «Металург» зумів, коли до закінчення поєдинку залишалося якихось 12 секунд. Остання зустріч суперників була зірковим часом нападника «Сокола» Олександра Бобкіна. Він двічі забив в основний час матчу, а потім добряче повеселив публіку і у серії булітів. Під час своєї першої спроби Саші вдалося таке, що не часто побачиш. Бобкін, виконуючи буліт, загубив шайбу. Вона злетіла з крюка ключки форварда. Втім, Олександр Бобкін, як виявилося, з нервами на ти. Хокеїст не побоявся виконати післяматчевий штрафний кидок ще раз. За сміливість Бобкін отримав винагороду – гол, купу оплесків та перемогу своєї команди. Це був останній передсезонний домашній успіх «Сокола». Провівши турнір у Білгороді та завоювавши там третє місце, багаторазовий чемпіон України усі свої думки сконцентрував на старті у вищій лізі чемпіонату Росії. Напередодні офіційного старту нового хокейного сезону головний тренер чемпіона України, провідного вітчизняного клубу «Київського «Сокола» Олександр Seukand відвідав незвичайну прес-конференцію. Там він не лише поспілкувався з журналістами, а ще й відповів на запитання вболівальників. Фани «Сокола» та просто шанувальники хокею про все, що їх цікавило, могли дізнатися, надіславши своє питання за допомогою інтернету. Одне з найбільш популярних запитань до наставника «Сокола» – чи якісно його команда провела передсезонну підготовку.
То, что мы планировали, мы выполнили. Если из пятибалльной системы, то, я думаю, на четверку.
Проведено должное количество игр, то есть 17. Мы постарались распределить нагрузку равномерно, чтобы все сыграли и у всех был игровой голод. Я думаю, что медицинский осмотр, который мы провели, буквально вот закончили вчера, показал, что ребята в хорошей спортивной форме, никого не загнали, все живы и здоровы.
Оскільки черговий сезон стане найнасиченішим в 45-річній історії «Сокола», дуже великий інтерес викликало те, як київський клуб збирається виступати одразу у чотирьох турнірах. Вища ліга чемпіонату Росії, першість фармклубів Білоруської екстраліги, континентальний кубок і, звичайно ж, національний чемпіонат України. Це той шмат роботи, який столичній команді доведеться проробити в сезоні 2008-2009. Про всі завдання, які керівництво «Сокола» поставило перед своїми підопічними, розповів перший віце-президент клубу Сергій Korablyov. Він разом із Олександром Seukandom відвідав передсезонну прес-конференцію.
Задача киевского «Сокола» в новом сезоне следующая. Это выйти в полуфинал открытого чемпионата России по хоккею среди команд высшей лиги и выйти в финальный турнир континентального кубка. Вот. Это то, что касается задачи команды «Сокол-1». «Сокол-2», который выступает в открытом чемпионате Беларуси среди команд высшей лиги, это максимально дальше пройти по турнирной сетке и свое внимание сосредоточить на подготовке игроков для первой команды. И также после того, как было принято решение, что «Сокол» выступает в чемпионате Ukraine, ну, перед нами стоит цель занять первое место в чемпионате Ukraine.
Присутність на прес-конференції Сергія Korablyov – можливість отримати інформацію щодо навколохокейного життя «Сокола» з фактично перших вуст. Свій шанс вболівальники та журналісти не змарнували. Питали переважно про те, де «Сокіл» гратиме домашні матчі, а також про трансляції поєдинків команди у вищій лізі російського чемпіонату. Щодо ігор київського клубу на своєму майданчику, то їх у максимально можливому обсязі показуватиме «Мегаспорт». Ця традиція житиме вже другий сезон поспіль. Інформацію щодо виїзних ігор та домашньої арени «Сокола» майте нагоду почути з вуст Сергія Korablyov.
Не всегда картинка из России вообще даже транслируется на тот город, который мы играем. Значит, принято решение, что сейчас мы постараемся вести аудиорепортажи с каждого выездного матча «Сокол». По крайней мере, в нашу пресс-службу пришло предложение от тех людей, которые организуют эти трансляции, для того, чтобы все выездные матчи «Сокола» болельщики украинские могли, по крайней мере, в аудиоверсии слушать в прямом эфире.
Кадровий потенціал «Сокола» у новому сезоні, принаймні за іменами, є дуже сильним та кваліфікованим. Практично усі, хто гратиме у першій команді киян, добре відомі вболівальникам, адже ці хокеїсти постійно перебувають на виду публіки. Про перспективи та молоді таланти, на які «Сокіл» зможе розраховувати вже у найближчому майбутньому, розказав Олександр Seukand. На думку головного тренера чемпіонів України, «Соколине» завтра є дуже світлим та багатообіцяючим.
У нас есть очень хорошие ребята, которые, вот, в частности, вратарь Балабан, который очень себя хорошо зарекомендовал. И, в частности, Слюсарь Игорь и Неменко Дмитрий, которые вернулись. Один вернулся из Беларуси, один был на сборе. Я думаю, это перспективная молодежь, которую нельзя терять.
Представляти В'ячеслава Zavalnyuk нікому з шанувальників українського хокею не потрібно. Цей відомий хокеїст, який в якості гравця дуже багато віддав національній збірній України, вигравши 2007 року чемпіонат Росії разом із магнітогорським «Металургом», зав'язав із професіональною кар'єрою. Не в останню чергу через травми, яких у Zavalnyuk за роки активного хокейного життя накопилося вдосталь. Нині В'ячеслав працює в системі київського «Сокола» та у національній збірній нашої країни. Zavalnyuk у них обіймає посади генерального менеджера. Інтерв'ю хокейному періоду В'ячеслав розпочав із розповіді про міжсезонну комплектацію «Сокола».
Мы сделали больше, больше приобрели наших легионеров и договорились, подписали с ними контракты. И у нас практически сейчас 90% сборной, которые будут играть за нашу сборную в команде «Сокол».
Зараз у складі «Сокола» є два легіонери. Це російські нападники Роман Малов і Вадим Аверкін. Вони гратимуть у команді вже другий рік. У міжсезонні тренерський штаб «Сокола» переглядав і інших росіян, а також представників чеського та словацького хокею. Втім, із жодним з них київський клуб контракти не уклав.
У них такой же уровень мастерства, как у наших игроков. Нет смысла брать. У нас политика больше, чтобы играли наши ребята, а брать такого же уровня игрока-иностранца мы не видим смысла.
Оскільки В'ячеслав Zavalnyuk частково відповідає за підбір гравців і для української збірної, хокейний період поцікавився у нього, як національна команда готуватиметься до свого найближчого офіційного турніру. В лютому у Латвії збірна України має відіграти кваліфікацію до Олімпіади 2010, яку прийматиме канадський Ванкувер. Чи не завадить українцям участь базового клубу збірної київського «Сокола» у чемпіонаті Росії?
Мы, я думаю, попросим российских коллег, чтобы перенести игры. И чтобы у нас было время подготовиться и хорошо выступить на отборочных играх.
З 1 вересня у Києві функціонує хокейна школа В'ячеслава Zavalnyuk. Екс-гравець збірної, чемпіон Росії, тепер ділитиметься своїм досвідом із тими, хто у майбутньому куватиме перемоги вітчизняного хокею. Свій тренерсько-організаційний багаж знань пан В'ячеслав поповнював у Північній Америці. Там Zavalnyuk побував в рамках відрядження, під час якого він ознайомився із особливостями хокейного життя по-американськи.
Я почерпнул очень многого, объездил, не знаю, ну, не всю, но половину Америки, во многих городах был, во многих школах, начиная от 7-летнего возраста, заканчивая 17-летними колледжами. Также был в НХЛовских командах, смотрел постройка дворцов, организация внутри хоккейного хозяйства. Очень мне понравился новый дворец Нью-Джерси, где играет Нью-Джерси Девилс. Нам есть к чему стремиться, мы будем к этому стремиться и выстроить такую же систему хоккея на Ukraine, как в Канаде.
Во-первых, Вася, имея и жизненный опыт, и спортивный опыт выступления в разных командах, в частности за «Сокол», будучи несменным капитаном долгое время. Я думаю, это как раз та новая волна новых молодых специалистов, которые должны, думаю, поднять планку украинского хоккея. Савицкий, Христич, Бобровников – это из этой плеяды, которые, я думаю, должны поднять уровень этой игры еще на больший уровень.
Олександр Seukand нову плеяду українських тренерів вирощує практично власноруч. Після того, як Олександра Юрійовича призначили наставником збірної України, він запросив собі на допомогу Дмитра Христича і Олександра Савицького. Христич – один з найкращих наших НХЛівців, а Савицький – це ветеран «Сокола» та національної збірної. Інший іменитий ветеран українського хокею Василь Бобровников буде асистентом Seukand і в збірній, і у «Соколі». Дуже багато років Василь був капітаном київської команди, був її лідером та, по суті, став її символом. Тепер Бобровников заступив на варту, нести яку йому доведеться на тренерській лаві.
Ну, немножко тяжеловато, особенно первые игры были. Но не привыкаешь, ко всему человек привыкает, я думаю. Такого уж большого труда не составит смотреть hockey уже глазами не игрока и не болельщика, а тренера. Так что, думаю, все в порядке будет.
Практично усю свою професіональну кар'єру, яка розпочалася 20 років тому, Бобровников провів у складі «Сокола». Він багаторазовий учасник чемпіонатів світу в якості хокеїста збірної України. Тепер Василя вболівальники бачитимуть за кропіткою тренерською роботою. Приємно, що працює він у своїй рідній команді. Тепер Олександр Seukand дає Бобровникову зовсім інші поради, а багато колишніх партнерів стали для Василя підопічними.
Это напряжение не связано с тем, что со многими ребятами я провел хоккейную жизнь, а скорее, что все-таки напряжение я привык сбрасывать, выходишь в первую смену, и где-то через работу оно уходит. А здесь практически всю игру приходится немножко нервничать. И поэтому это не связано отнюдь с тем, с какими-то вопросами отношения с коллективом. Это только вот как внутреннее состояние такое.
Цьогоріч Федерація хокею України відкрила новий вітчизняний сезон турніром за участю чотирьох команд. Він називався Кубок Федерації. На ковзанці київського спорткомплексу «Авангард» за красень кубок змагалися Броварський «Барс», київський «АТЕК», Харків і молодіжна збірна України. Переможцем турніру став «Барс». Він у фіналі переграв Харків з рахунком 5-3. Президент ФХУ Анатолій Brezvin під час Кубку Федерації озвучив завдання, які стоять перед нашою збірною у новому сезоні.
Перед національною збірною у нас поставлено завдання виборювати путівку до олімпійську путівку у Ванкувері. І вже в початку слідуючого року, в квітні місяці, в лютому місяці почнеться вже гри. Гравці національної будуть в цих змаганнях виборювати цю можливість. І зрозуміло ж, знову ж таки, питання повернення до елітного дивізіону світового хокею ніхто не знімає. І це питання теж на слідуючий рік нам потрібно буде вирішувати в Польщі.
Чи не головною темою в житті українського хокею на початку вересня був факт подачі нашою державою заявки на проведення чемпіонату світу в елітному дивізіоні у 2014 році. Також провести планетарний форум найкращих чоловічих збірних дуже хочуть та сподіваються Білорусь, Чехія, Угорщина та Латвія.
Є таке бажання. У нас є в країні організаційні можливості. І якщо ми, я рахую, все ж таки побудуємо десь на 8-10 тисяч такий льодовий палац і реконструюємо, який ми маємо сьогодні, на 6,5, то технічних можливостей і перепон для проведення чемпіонату не буде ніяких. Але ми не зупинимося, якщо ми не виграємо 2014, 2015, я впевнений, ми виграємо.
Ще одна топ-тема вересня родом із українського хокею – відкриття у Донецьку спортивного комплексу із льодовою ареною. Палац, де культивуватимуть hockey і фігурне катання, назвали одним словом – «Лідер». За 17 років незалежності нашої держави цей спорткомплекс став першим повноцінним, який збудували за бюджетні кошти. З 1 жовтня у «Лідері» має розпочати свою роботу дитячо-юнацька спортивна школа із секціями, де діти займатимуться хокеєм та фігурним катанням.
В річний бюджет школи заклали 482 тисячі гривень. Також дуже добре допомагати матеріально лідеру мають і платні катання, які планують проводити на льоду арени. Всередині Донецький палац виглядає скромно, але водночас затишно. Стелю лідера прикрашають символічні хокейні светри із прізвищами зіркових українських гравців: Житник, Шундров, Ширяєв, Шахрайчук, Клементьєв, Гуденюк та Христич. Першим матчем на льоду лідера стала зустріч між донецьким Донбасом та неосновним складом столичного «Сокола». Символічну перемогу в серії булітів здобули новоспечені господарі льоду. У своєму другому сезоні у вищій лізі російського хокейного чемпіонату «Сокіл» стартував з місця в кар'єр. У 8 матчах, які команда вже відіграла, вона 8 разів святкувала перемогу. Лише одного разу кияни змушені були доводити свою перевагу над суперником в серії булітів. Інші 7 перемог «Сокіл» здобув в основний час. Найкращим голеодором «Сокола» наразі є росіянин Вадим Аверкін. У нього 5 закинутих шайб в активі. Найбільше результативних передач віддав Дмитро Цируль. За асистентство він вже набрав 9 балів. Вище «Сокола» у турнірній таблиці зараз тільки підмосковний Дмитров. Він має на одне очко більше, адже усі свої матчі виграв за основні 60 хвилин ігрового часу. Гонитву за лідером «Сокіл» продовжить 2 та 3 жовтня. В ці дні чемпіон України гратиме із московським МХК «Крилья Совєтов». Ось і все. Час чергового хокейного періоду вичерпано. До побачення.